Сосурра. Сосурра. побачила. Доброго дня, шановна громада! наш будинок культури радий вас запросити на побачення п'яти хвилинки для тих, кому за 30. У вас буде рівно 5 хвилин, щоб знайти свою любов. А після цього звуку. Після цього звуку чоловіки мають пересісти за інший столик. І так по колу. І нехай в цьому чудовому, затишному залі запанує кохання. Рубай. У добру путь, у путь кохання нас кличе радісна пора, нехай побачимо єднання сердець закоханих. Ура! Дякую Дякую. Ну, раз ви мовчите, я почну. Мене звати Люба Любов. Мені 42 роки. Я ведучий працівник районної хлібопекарні За гороскопом близнюки. Моє кредо бігти на випередки долі у край мрій і надій. Мій девіз Перемога, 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 поразка і перемога. Моя ціль. Знайти сенс буття та через призму кохання відчути парадигму. Е парадигму, е -м. Е -м. сука. Слово забула. Віктор з латинської переможець. Подзвони мені, переможець, я вільна, як лелека. Ну що, Віток? Давай одразу почиснемо. Ти не в моєму, так сказати, смаку, не в мій ідеал. Так що давай помовчимо, поки тебе не поміняють. Яволь? Ото назбирали матч. Скажи такому так, так він тебе потім усе життя на тому комбайні катати буде. Глянь, одні мені Куди зібрався? Переможцю. За туманом я, за туманом Весняною стрілою поранений зачарований я, зачарований, я єдиній тобі подарований, і співається, серцю, співається, бо ж кохана мені посміхається, корока моя, карока, ти ж в любові криниця глибока. Я. І зірок віночок сплетує, дуже щиро тебе люблю я, ніжні квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую, і зірок віночок сплетує, дуже щиро тебе люблю я, Ніжних квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую. І зірок я і зірок віночок сплетує, дуже щиро тебе люблю я, ніжні квітів тобі подарую, І в коханні тебе зацілую. Я.